Ти сьогодні будеш мені допомагати ректалить? Да, сьогодні будеш допомагати, конечно. Ой, ще один помощник. Привіт. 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 Кім. Да, мене звать Кім Чен Ір. Такий я собакін. Коли вона 2, 3, 4 місяці мовчить, як так кажуть у селі у нас, використовувати при тихій охоті, от, або коли корова не зривається, як так кажуть. Що тут у нас відбувається? Відбувається у нас тут наступне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми проводимо штучне запліднення. Доброго ранку, мої вітання на моєму каналі. Сьогодні такий досить пасмурний день, але це нас не зупиняє. І сьогодні я хотів би з вами поспілкуватися безпосередньо по такому питанню, як тиха охота у корів. Що це таке, в якому випадках вона виникає і що потрібно для цього робити. Недаремно затронув це питання, тому що, як показує вже мій власний досвід, це досить актуальна тема і навіть не тільки на великотоварних фермах, а і в приватних дворах, і в приватному секторі. Тиха охота у корів, ну, це така штука, через яку ми фактично не бачимо, коли корови наші приходять в охоту, не бачимо, коли в коров ідуть цикли, і наші корівки фактично стоять і чекають, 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 точніше ми чекаємо. Тому, як правило, тут вже починаємо думати, що не так, чому це відбувається в такому вигляді. І я вам скажу, самим таким актуальним або самим дієвим способом потрібно дану коровку дослідити, подивитися її ректально, дослідити стан її статевих органів і безпосередньо яєчників, для того, щоб чітко зрозуміти, що відбувається. Тому що такий стан у корів після розстелу, коли вона 2, 3, 4 місяці мовчить, як так кажуть у селі у нас, бо може бути фактично два варіанти. Перший варіант мовчання – це тиха охота, ми не бачимо, коли як ідуть цикли у корів. А друге питання, коли у неї просто пройшов цикл і сформувалося жовте тіло, воно не розсосалося і трансформувалося в кісту. І тоді корова мовчатиме, і в неї будуть там визрівати маленькі фолікули, виходять неповноцінні яйцеклітини, і по факту теж фактично та сама тиха от якби охота відбувається, але вона От, неповноцінна. І взагалі я хочу сказати наступне, що тиха охота – це якраз виникає внаслідок порушення гормональної регуляції у корів, і виходить, що вона ну, якби не зовсім повноцінна. І піймати її досить важко, і це якраз і є основною такою проблемкою, що ми її не бачимо. Що потрібно робити? Ну, я вам скажу, як вже сказав я на самому початку, її потрібно безпосередньо ідентифікувати, в чому проблема. От зараз я повертаюся до своїх корівок. У мене ось дві джерсейки, якраз і проблемні джерсейки. Я вам скажу, майка, вона в мене розстелилася іще у лютому місяці. Вона у мене була тільна, і я її буквально місяць назад переректалив і подивився, що у неї пройшла яка загибель ембріона, і вона тепер знову у мене не тільна. От, не тільна і по факту мовчить. Десь скинула телятку на віці десь 2-3 місяців, от, ну, якийсь такий мікроаборт відбувся. І ось у мене Рута, корівчина, теж джерсейка. Ну, тут, звісно, ситуація це ця у мене трьохцицькова, так звана, та, що мені прийшлося ампутувати одну дійку. То фізично вона поки перехворіла, трансформувалася в неї, стабілізувалося вим'я, і я її так не спішив парувати, і в неї от чітко виражена тиха охота. Вона у мене розстелилася фактично у травні місяці. В неї була гіпофункція яєчників, ну я її так старався не сильно не напрягати. Думаю, вона сама потихеньку війде в цикл, але вона, я бачу, щось мовчить в цьому плані. Тому зараз ми подивимося, що в якому стані в них репродуктивні органи, і відповідно тоді прийму рішення, що потрібно робити. Беру я свій суперапарат, все налаштовую і будемо зараз іти і ректалити. Так, дівчата, ну вставайте. Зараз ми вас подивимося. Саме головне, щоб була тепла ручка. Зараз ми звільняємо пряму кишку, щоб нам було трошки проще працювати. Беремо УЗІ і дивимось, що тут у нас відбувається. Відбувається у нас тут наступне жовте тіло. Воно таке, як тільна. Вона таке, як тільна у нас. Да, ви бачите, тут, виходить, попрацював Велес. Тут є вже рідина і говорить про те, що це ранні терміни вагітності. Через що тут ми трошки почекаємо. Я так розумію, тут уже спрацював Наш Велес, через що тут ми спішити не будемо. Так, а тут у нас Рута. Матка маленька, яєчнички йдуть звичайні цикли, матка чиста. Через що, оглядаючи її, я хочу сказати наступне. Минула її вагітність була теж, ну, в неї була тиха охота, у неї оце вже народилося двоє телят, це в неї фактично вже друга лактація. Дивлячись на статеві її органи, то можу сказати наступне, що у неї якраз і спостерігається класична тиха охота, тому що в неї яєчники працюють, ідуть час невеличке жовте тіло в неї статевого циклу, визрівають фолікули, але в цілому вона, ну, якби в охоту не приходить. То, ну, ідуть цикли, видно слизь, матка в тонусі, але прихований цикл, і є всі передумови для того, щоб що потрібно нам зробити. Після того, як ми подивилися статеві органи Рути, то виходить, що у нас у неї класична тиха охота. Потрібно провести синхронізацію статевого циклу або стимуляцію. От, і фактично це гормональна регуляція, да, для того, щоб вирівняти цикл, зробити його більш активним. Для цього необхідно просто провести гормонотерапію, да, по-нашому, по-людському, от, провести синхронізацію. Як правило, синхронізацію виконуємо от певним переліком гормонів для того, щоб зробити більш бурхливий цикл і потім в певний момент взяти і провести запліднення. Що для цього потрібно використовувати, я вам скажу, дуже багато схем, дуже багато методів, дуже багато різних препаратів, які стимулюють охоту. Іноді можна просто зробити один укол того самого естрофану, такий старий добрий естрофан. Це чеський естрофан компанії Біовета, досить широко поширений і досить популярний серед ветеринарних фахівців. Я теж користуюся даним препаратом. Він виходить як в ампульованих формах. От в даному випадку в мене в ампулах він по 2 мл. От, досить зручно, тому що якраз 2 мл це є якраз, ось дивіться, робоча доза для однієї тварини. І досить часто рекомендують от якраз використовувати при тихій охоті, от, або коли корова не зривається, як так кажуть, використовувати просто один укол для того, щоб корова зірвалася. Я з свого боку от, рекомендую використати повну схему синхронізації, от, і якраз попрацювати в комбінації, використовувати препарат естрофан і в комбінації із препаратом Лецереліном. Це той самий сурфагон, теж досить такий добрий препарат, досить ефективно працює. Він теж іде в ампульованих формах по 2 мл. І от якраз комбінація цих двох препаратів якраз і допоможе нам запустити статеву систему моєї корови для того, щоб спокійно вона війшла в нормальний повноцінний цикл і потім я зміг її спарувати. В нульовий день розпочну із такого продукту, як ось ліцерелін. Зараз я їй уколю 4 мл ліцереліну або 2 ампули. Це буде дорівнювати 10 мл сурфагона. Сурфагона якісного фактично в Україні немає. То раніше тягали його з Росії, він ще хоч якось працював, а сьогодні вже нам приходиться користуватися різними аналогами, тому що той сурфагон, який виробляється в Україні, на превеликий жаль, не завжди працює. Схема буде гормональної стимуляції охоти, той самий офсінг, його так називаємо ми серед ветеринарних лікарів. Перший день або в нульовий день, точка відліку, буде уколені 2 ампули ліцереліна, потім на сьомий день буде уколена ампула естрофана, потім на восьмий день ми уколимо ще одну ампулу естрофана, на дев'ятий день ми уколимо ампулу лецереліну. І виходить у нас отака от схема, і уже на 10-й день після використання ми проводимо штучне запліднення. От, і тепер повторюємо ще раз. Для синхронізації корів або для виведення більш бурхливого циклу нам необхідно у перший день ми колемо ліцерелін, 2 ампули. Це у нас буде, як би сказати, нульовий точка відліку. Це у нас ми укололи і считаємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день ми колемо фактично естрофан, восьмий день ми колемо естрофан, на дев'ятий день ми колемо одну ампулу або 2 мл ліцереліна, і на 10-й день фактично ми проводимо безпосередньо уже запліднення. Оце отака от у нас схема, і зараз ми на цю схему поставимо мою корівчинку Руту для того, щоб провести запліднення. Так, беремо п'ятикубовий шприц.
Так, шприц і набираємо 4 мл. Досить зручні ампули. Тут, дивіться, є спеціальна така от крапка. На неї натискаєш і досить добре відкривається ампула. Досить така практична річ. Не треба різати пальці. Набираємо препарати. Шприц заряджений. От. І зараз будемо йти робити ін'єкцію. Включаю свій календар. Дивіться, сьогодні 3 число. От, це у мене нульовий день. От, я сьогодні колю фактично ліцерелін 4 мл і через 7 днів, це ось четверте, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Виходить, що 10-го в середу вранці я колю от, естрофан, колю естрофан. От, в четвер вранці я колю, получається, ще один естрофан. От, і виходить, у п'ятницю вранці я колю от, ліцерелін. От, колю 12 числа і 13 в суботу я проводжу запліднення. Оце коротка схема, от, якраз для того, щоб максимально викликати охоту і запліднити корівку. Так, йдемо до наших корівок. Що ви вже, дівчата, готові йти пастися? Зараз будемо виганяти. Так, Рута, ти будеш вставати? Піднімайся, вставай, чи будеш... Так, робимо укольчик, ін'єкція відбувається, робимо її внутрішньом'язово. Оп, що я і питався доказати, що дівчина буде танцювати. От беремо і робимо ін'єкцію. Раз. Все. Ін'єкція зроблена. Все, відлік у нас почався. Все досить просто. Головне чітко витримати схему і в певний час якраз чітко провести запліднення. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше. Крім того, не забуваємо заходити на наш інтернет-магазин і проводити закупку якісних ветеринарних препаратів, от, і кормових добавок для ваших корівок. У нас асортимент постійно розширюється, тому я думаю, ви знайдете все, що вас цікавить. Тому бувайте.